Доброго дня, дітки! Хочу вам запропонувати послухати казку про прапор. Як з'явився прапор України? Це було давним-давно. В одному українському селі жила дівчинка і звали її Настя. Настя дуже любила малювати. Вона вміла малювати все: квіти, дерева, людей. І одного разу їй захотілось намалювати щось незвичайне. Придумала, вигукнула дівчинка. Я намалюю прапор України. Настя взяла папір та пензлики і пішла шукати кольори для прапору. Довго вона йшла і нарешті дійшла до саду. Там вона зустріла троянду. Доброго дня, троянда, привіталася Настя. Можна взяти твій червоний колір. Я хочу намалювати Прапор України. Доброго дня, Настю! Я дуже хочу тобі допомогти, але я королева квітів і не можу залишитись без свого кольору. На цьому і розійшлись. Вирушила Настя далі і зустріла ялинку. Доброго дня, ялинко, привіталася Настя. Можна взяти твій зелений колір. Я хочу намалювати прапор України. Доброго дня, Настю! Я би залюбки дала тобі свій колір. Але я символ Нового року, тому я не можу віддати свій колір. На цьому і розіслися. Вирушила Настя далі і побачила жовте пшеничне поле і блакитне ясне небо. Доброго дня! Поле. Доброго дня, небо! привіталася Настя. Можна взяти ваші кольори. Я хочу намалювати прапор України. Доброго дня, Настю! Звісно, можна. Дуже дякую вам. Тепер я зможу намалювати Прапор України. Ось так у Насті з'явилися фарби, а в Україні з'явився прапор. Дякую за увагу, Марята! Гарного вам дня!